Чи підтримуєте ви запровадження окремих паркувальних місць для сімей із дітьми?
Да, підтримую. Щоб було зручно з дітьми заходити в магазин.
Якщо діти маленькі, я не проти, щоб такі паркувальні місця були.
Це малі діти, їх треба оберігати. І мамам дуже тяжко, якщо ж мама сама керує авто.
З іншого боку, якщо це місце буде вільне протягом всього дня, це значить те, що бюджет громади не отримає збори за паркування.
Я вважаю, що для інвалідів так, а для сімей з дітьми немає сенсу. Мені здається, вони можуть паркуватися в звичайному місці, і це не має такої великого якоїсь проблеми.
Я більше підтримую те, щоб зробили більше місць для інвалідів, тому що в цьому є потреба. Більш до сих пір є багато парковок там, де взагалі в відсотковому співвідношенні дуже мало, знову ж таки, паркувальних місць для інвалідів.
Інколи батькам дуже важко з малими дітьми в колясках переносити дітей з авто в авто. Інколи буває так, що приходиться паркуватись дуже-дуже далеко, і не завжди, наприклад, навіть погода сприяє тому, щоб дитину безпечно донести до авто.
На мій погляд, ця історія не може бути реалізована от в такий спосіб, оскільки, ще раз, важко проадмініструвати, і, по-друге, воно з точки зору економічної ефективності не найкраща модель.